Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви в мене в гостях на моєму каналі і в мене вдома, який називається "Мої улюблені петельки". Сьогодні відео буде складатися з різних частин в одному, тобто у відео буде багато-багато пряжі нової, не лякайтесь, я купила не для себе. І буде якраз вона під проект, під спільник, який я вступаю в останній в цьому році, вже не піду нікуди, це вже точно, тому що я нічого не встигаю і так, тобто не можна сказати не встигаю, треба казати я все встигну. <laughs> Але, ну, останній, крайній чи останній в цьому році. І так, розповідаю все по порядку. Останній проект, який я дуже люблю, який я обожнюю, це, мабуть, мій другий чи третій, я вже не пам'ятаю. Це наші різдвяні зустрічі. Від Миколая до Василя. Ну, не знаю, як зараз називається. Я, до речі, відкрила. І в Оленки він називається, а фіг знає, як він називається. Відкрила, а подивіться. Різдвяні зустрічі. Іду я сюди, тому що мені подобається, люблю я Новий рік чогось, не знаю, я взагалі люблю дуже зиму, я обожнюю всі зимові свята, я обожнюю, щось мене так засвічує, я обожнюю зимові свята, я обожнюю сніг, мороз, якого зараз немає, але мені дуже-дуже хочеться, щоб він був. Я вірю в чудо, <laughs> в чудеса. Сама дуже обожнюю робити подарунки. Завжди подарунків роблю багато всім, ну, тобто багато всім своїм рідним. У цьому році я не знаю, наскільки будуть подарунки всім, але чи будуть вони такі великі, об'ємні, як в тому році, тому що трішечки я не тим буду зайнята, але подарунки будуть. І хочеться мені йти в цей спільник і прийняти участь, і зараз я все вам по порядку буду розповідати. І саме перша в нас номінація, буду заглядати, дивитися, тому що я ж не все пам'ятаю. Так, "Святий отче Миколай, мою хату не минай". Я так зрозуміла, якщо я буду помилятися, вибачаюся зразу. Я так зрозуміла, ми тут в'яжемо щось для себе. Для себе я в'язатиму обов'язково, тому що в мене є адвентик. Ой, дівчатка, в мене тут барикади, тому буду показувати, бо я обклалася як плюшкин. По ходу відео ви поймете, за що я кажу. Є адвентик. До речі, сьогодні я знімаю перше число. Ну, треба було зняти до первого, я трішки не встигла, тому я перед дівчатками вибачаюся. Але адвентик я, мабуть, сьогодні в кінці відео я витягну, відкрию. Мабуть, так. В кінці відео я його відкрию. Це адвентик, але що я буду в'язати, я вже покажу в слідуючому.
І так, буду я в'язати з цієї торбинки, це буде моє в'язання. Далі, друга номінація у нас Миколайчин чобіток, дівчатка, йду, і от оце тут інтрижка дня, я закупилася пряжею. Тут буде і моє, я не скажу, що я собі там не прихватила <laughs> нічого, прихватила, але я трішечки підкупила дівчат. Так вийшло, що багато моїх подружок, в'язальних подружок, день народження в межах Нового року, тобто до, після. І Миколайчин чобіток я теж також іду, а в мене в наявності, ну, вже такої гарненької новенької пряжі нема на подарунок, що попало, дарити теж не хочеться. Хочеться ж зробити такий сюрприз, тому я пряжею закупилася багато. І зараз я вам її покажу. Спочатку покажу, купила я три упаковки різного кольору, зараз покажу. Спеціально вибрала, ну, мені схотілося Мадам Трикоте. Мені чогось ця фірма подобається. Я взяла Merino Gold, вам воно зеркало. В цьому Merino Gold 49% шерсті і 51% акрила, 100 грам 400 метрів. І мені воно, от мені він подобається. Я не знаю, я люблю цю фірму, люблю цю нитку. От трошечки відступлю, сама собі думаю, нащо купляти дорогу круту пряжу, яку не можна стирати, прати в машинку, треба тільки лежачки, танці з бубнами біля неї ходить, в ітогі все одно вона збіжиться, зб'ється в той валянок. І я так думаю, блін, ну я за те, щоб було зручніше, тим паче зараз такий час, живемо, ну треба, щоб було комфортно. Тому я, це та, що нагребла, далі покажу, що. Тому я купила три пряжі. У мене оце отакий колір. Я не буду, дівчатка, розпаковувати, тому що це на подарунки, яке буде на подарунок, яке мені не скажу, потім побачите. Ну, наче це вам передається правильно. Він такий темно-темно-розовий. Ну, мені дуже він подобається. Він такий благородний, рожевий, такий класний. В общем, це Merino Gold, Madame Tricote, чи як правильно називають. І тут у мене колір 103. Купила упаковку пряжу, брала, кажу зразу, через TikTok на барабашки по закупки. Якщо будуть питання, де ви брали, не можу ссылку скидати, тому що побачила в TikTok, на барабашки продають поза оптових цінах пряжу. І я ж так, і я, мабуть, повторю, дівчатка, бо я теж хочу. Ось такий колір.
Ну, просто був вибір між такими рожевими, такими пудровими. Я не знаю. Я ж думаю, я буду мінятися з дівчинкою з якоюсь. Так, я взяла дівчачі кольори. Хоча одну з пачечки я можу залишити собі. Так, це в мене 0,42. Те саме, все те саме артикул. Я брала одинакову пряжу, просто я брала в різних кольорах. І третє, що я взяла, це взагалі моя любов любовна. Дівчатки, це петроль. Вам отак передається, наче вірно. Ну, отак, я думаю, вірно передається. О. Дівчатки, петроль петрольна. <laughs> Такий колір класний, я не знаю, те саме артикуль, те саме Merino Royal Gold, кажу Royal, господи. І тут у мене колір 101. Ну, цей класний. Ось, дивіться, оце воно такий є. Ну, от скажіть, це всі три бабіни, три моташки я взяла на барабашки. Знайшла оптовий, ну, склад, ну, я не знаю, як воно, ну, я списалася, дуже привітні, до речі, люди, дуже гарно відповіли, то я взяла три штучки. Далі я взяла ж не просто, тепер я взяла те, що на тему. Взяла я упаковочку такого махеру, також на подарунок. Я думаю, махер на це, я не знаю, я червоний зараз покажу. О, такий колір, тут такий бірюза, такий з легінца якийсь. І така ніжна така синенька є, біленька, наче зелененька, ну він такий. Ну, от ви бачите. Взяла отакий колір. Буду кидати на підлогу, потім заберу. Повторила я червоний, це такий колір я дарувала Оксанки на хвилі Києва. І я повторила, тому що я хочу три моташки залишити собі на свій червоний світер. І ще три моташки подарю, тому я червоний повторила. Спеціально мені він дуже сподобався. Я так його розгледіла, розщупала, ну, махер також. До речі, я там не сказала нічого за нього. Я, до речі, не знаю за нього нічого. Пише махер. Ага, пише. Вообще. Так, стоп, в мене ще є окуляри. Я ж тут не просто так для краси сижу, ви ж розумієте? Махер 15%, альпака 30%, акрил 55%. Потім спан, стан, щось таке, не знаю, що теж 15%. І 25 грам в одному мотку. Тобто в мене виходить 25, 50, 50, 150 грам. А метраж я не знаю. Метраж я не подивлюсь, дівчатка, бо етикетка засунута. То я думаю, метраж тут такий, як завжди, але він класний. Оце отакий махер на подарунок. То, що я повторюю, То ще я повторюю, я не знаю, що я повторюю. Тут навіть я не бачу. Ага, є. Так само махер 15, альпака 30, акрил 55, 25 грам мотку і щось таке 15%. Це оцей червоний, який я повторила. Далі я взяла, ну, оце махер, я не знаю, чи собі, чи не собі. Це отакий махер. Такий він, бачите, такий, забула, як називається, секційний такий трішки. Спеціально брала такий колір для себе, дівчатки, це я брала для себе. 70% махеру, 15% шерсті і 15% Непонятно що, щось я не розумію. І щось 15% нейлон. Боже, сліпа, сліпа як той. Чого брала? Показувала я вам, коли робила собі бінго, я показувала оцю пряжу, та, що мені подарувала Лариса з різнокольорової мозаїки. І мені хотілося з нею або комплект зв'язати, або світер Galaxy. Я в'язала попереднє відео світер Galaxy однотонне. Дівчата в'язали полоски, дуже класне. От я не знаю, я забула знову поважити, у мене ваги є, хай я потім, або я буду в'язати собі з неї комплект, тобто шапочка, бактус і рукавички, і може й добавлю цей махер, а може й ні, так засвічує, це страшне. Або я буду в'язати світер Galaxy, тому я оцей махер брала до оцієї ниточки. Ну, я ще подивлюся, якщо я буду комплект в'язати, у мене там ще є підмот, в общем, все я буду показувати, то я, може, його і подарю, ну, собі не залишу, подивлюся. До цього махеру, до цієї ниточки я собі взяла, ну, тут, дівчатка, в мене розстройство. Я чогось думала, що це буде одна більша бабіна, така, і тут будуть великі королівські такі паєтки. Мені треба було, якщо я в'язала собі шапку, мені потрібно було одну бабінку таку королівських паєток, ну там в мене задумка є. До цієї, це все до цієї ниточки. Але оскільки прийшла вона одна, до речі, це вона оця була бабінка торжеством моїм <laughs> замовленням, і отой голубий махер, тому що він мені йшов, ну, дуже по великій знижки, там щось, я за дисконт на картках, хто замовляв на темі, той знав, за що я кажу, то це мені обійшлися не дуже великі кошти, але я думала, прийде велика більша бабіна із королівськими паєтками. Якось, ну, як правильно, замовлення ми робимо ночі, ну, я не знаю, як ви, це я.
І коли я натискаю пальчиком "замовити", я вже на ранок я не пам'ятаю, що я знаю, що в мене кошти вийшли, я замовила, я тоді передивлюсь, що ще ж там натикала. То це той самий варіант, що не туди тикнула або не те поклала. Ну, в общем, тепер, якщо в мене то буде комплект, значить, оце піде бабінка, оця в шапку. Це будемо дивитися по ходу. Як витягну своє бінго, то буду дивитися. Також замовлення з Тему. Ну, це собі, ця ниточка собі йде. І остання ниточка з ниточок. Оце, мабуть, я собі замовляла. Тут колір красивезний. У мене, дівчатки, така курточка. І мені такої курточки потрібна шапка. У мене є шапка з норки, але вона мені не подобається. Що тут, я не знаю. Merino wool пише. Англійський я не знаю, хоча тести здала. Зараз окуляри надіну, я не знаю, що тут пише. Ладно, одну моташку витягну. Так запаяна. Не хотіла витягувати. Ой, пошарушу. Нічого, дівчатка, не пише. Нічого абсолютно не пише. Ну, меріно вул. Пише, що це меріно. Дивіться, який колір. У мене, да, я сорока, у мене навіть курточка така. Так що, хто яскраве не любить, от я вам приклад того, що в мене дуже багато в житті всього яскравого. Я люблю це таке діло. І собі до цього хочу зв'язати шапочку. Теж комплект брала під себе. І тут на пачці я також нічого не бачу. Ну, нитка м'якенька, м'якенька, приємна, хай я поважу скільки, ну, в общем, це мені. Це мені буде також. Ще що з такого, що можна вам показати. <clears throat> Взяла я комплект паперу. Боже, як його називається? Тішів чи як? Я не знаю, як правильно сказати. Дівчатки, я забула, як називається цей папір. Це подарунковий папір, тому що в нас, ну, нема в нашому містечку ніде взяти нормального паперу. У квіткових магазинах вони є, але вони їх не продають. То я замовила, кстати, також була акція, тут 60 листків, мабуть. Я замовила оця, вона тут в горошок, тут однотон, і там ще всередині багатенько різних, <clears throat> 4, мабуть, вида. І ще мені також зараз відкрию, подивлюся. На Тему взяла. Боже, шарушу, ну вибачайте. Подарунки мотать. Ага, тут ось зірочки.
Я не знаю, вам видно? Зірочки, полосочки, однотонне. І ще мені йде у таких ніжно-пастельних тонах. Також взяла собі, щоб мені можна було мотати подарунки. Заколочку. Оце показую вам вступ у відео, ну вже покажу все. Заколочка, не буду далі показувати. І теж не в'язальне цей, але це любов-любовна, дівчатки, дивіться, яка краса. Ну яка, гляньте на ялинку. В цьому році ми купили ялинку не живу, іскусственну, як правильно не знаю сказати. І я замовила 30 штук в наборі. Отакий набор. Тут прищепочки. Ось. І от такої краси 30 штучок. Дівчатки, кажу зразу, замовляла 30 з чим-то гривень потягло, тому що це було замовлення ще на початку листопада. Зараз вони дуже подорожали, але краса неймовірна. Щось у золоті взяла, не знаю, можна було б і в серебрі брати. Там було або золото, або серебро, або навіть голубі. Ну, я щось таке схотіла. Не знаю. Ну, вони великі, гляньте, яка в мене рука. Ось, бачите, наскільки велика ця краса. Це на мою ялинку. Буду чекати чоловіка, тому що я можу то й сама нарядити, але в мене чоловік любить цим ділом займатися. Так, це те, що я взяла. Ой, щось вилетіло. Ці ниточки я взяла на подарунок, буду дарити на Миколайчин чобіток, тобто таємний Санта. І дівчаткам, у кого буде день народження, своїм подружкам. Не знаю, може ще що докуплю, може Merino Gold ще повторю для себе. Там ще мені сподобалося таку ціну, як я брала, це було не дуже дорого, це по закупки, то може собі ще пізніше, <laughs> то ну, хоч би все пов'язати, докуплю. Так що от вам показала свою пряжу. Далі у нас іде "Хай різдвяна добра казка подарує тепло ласку". Тут ми в'яжемо на доброчинність. Тут буду я вам показувати по ходу того в'язання. Зв'язала, є що показати, і показала я тут. Зараз нічим не буду метеляти, тому що шкарпетками, я думаю, наметелялися всі, маніжки ми всі в'яжемо. До речі, тут я в'яжу подарунки, покажу, тільки покажу, але розповім іншим відео. У мене готовий комплект. Разом спільник подарунки своїми руками. Я вже їх вив'язала 4 салфетки менших і одну велику. Це вже йде, це буде, за все це розкажу в іншому відео. Спільник у мене подарунки своїми руками. Далі я ж тут все, ой, господи, поприносила вам, я ж кажу, розклалася як Плюшкін, щоб вам показати. Далі в мене в'яжеться на подарунок Отака жилетка, господи, зараз нитку заплутала. Отака жилетка, дівчатка, вона огроменна. Ну як, її тут 180, мабуть, петель. Ось. До речі, вам колір зараз виловлю. Щось воно так засвічує, непонятно що. Чого воно так світить? Я щось взагалі темно. О, ось, оце, стоп. Ловлю вам колір. Оце колір. Я зв'язала вже отак. Ну, це так в мене прихватками О, вихватила вам колір, ну ви побачили. З чого в'яжу? В'яжу отака бабіна. Я не знаю навіть, що тут. Отака бабіняка в мене. Далі додаю отакий у мене цей букляшка. Я показувала це все відео, коли робила вступ подарунки своїми руками. І додаю отакий люрекс. Знайшла в мене такий люрекс, трошечки розбавляю <clears throat> колір. Люрекс, до речі, заплутується, дуже важко в'язати. Роблю вже зразу планку на пуговиці. Ось, отут в мене будуть пуговиці, бо я тут з цієї сторони, я де роблю петельки, ось, вам видно, ось тут. Я зразу ставлю маркери на пуговиці, щоб мені тоді не шукати. І оце в мене такий подарунок в'яжеться. Також йде це в проєкті подарунки своїми руками, повинна за місяць зв'язати. І на благочинність буде пізніше, буду показувати по ходу того, як воно буде. Далі, що в нас іде? Коли сніг пахне мандаринками. Ну, оце, дівчатка, це ось. Затишок в оселі, це затишок в оселі, це отут. Далі я ж таки ж трошечки ж довбу свою оцю вишивку хочу, вже тут наклала все. Хочу я ж таки оце новорічна вишивка довишивати, тут я тільки верх вишила. В рамочку, ну, потім я покажу, де в мене стоятиме ялинка, у нас тут така арка вдома невелика, щось я взагалі засвічується страшне. У нас така дома арка зроблена, і в мене в куточку ялинка стоїть, а в арки такі у нас виямки. І ото я в одну з оцих хочу трішечки таке новорічне, але там в мене ще одна в'яжеться фігнюшечка така. Це все покажу в іншому відео. То коли сніг пахне мандаринками, така назва дуже класна, мій затишок. Покажу трішки своїх традицій. Ми в цьому році, як дасть Бог, то ми з чоловіком будемо вдвох. Дітвора вже не прийде, вже відпустки в них були, вже вони поприїжджали. Мої свята вже пройшли, <laughs> мене вже обдарували, я вам скажу по секрету, по великому. То до мене прийде, Миколайчик не прийде, а прийде Ну, Санта, може, якийсь там прийде, ще під ялинку щось положить, але Миколайчик уже мене обдарував. Хоп, у нас виключили світло. Оце так бува. Ну що, зараз чекайте. Реалії нашого життя. Держу лампочку в руках. Не буду вже приймати, тому що барикади не настрою. Дознімаю відео те, що є. Ну, світло є, ви мене бачите. <laughs> Все, що хотіла, я встигла вам показати. Бачите, як все встигла. Ой, хоч би не загорівся. Так, далі. А рік новий малює. А рік новий, нові малює плани. Тут в нас бінго. Дівчатки, я бінго веду, ложу свій зошит. Боже, хорошо, що я вам пряжу хоч показала. Отак ось. Ну, вибачте, ви мене бачите, <laughs> все остальне можете послухати. Веду я своє бінго. Ось воно в мене, вам, понятне діло, зеркалить. Веду з початку Нового року. Я казала, що я і плани ми несумісні, але в цьому випадку мені було для себе цікаво, що я зможу. Я про бінго зніму окреме відео і зніму я це окреме відео, отак, хай буде так. І зніму я це окреме відео, покажу, розкажу, якщо в мене фото залишилося, я вставлятиму. Ну, в общем, це все буде окремо і буде нове. Тому в бінго я також іду, для мене, виявляється, я можу щось по планах, боже. Ну, святомузика, вибачте, де б ще таке відео подивились, коли тут свічка, <laughs> тут лампа, ну там ще ноутбук трішки світе. Так, і останнє шосте, кінь не винен, це любов. Є в мене задумка, коня в'язати не буду, це вам точно кажу, але якусь маленьку фігурку, символ Нового року, щось я вже собі надивилася. І також сюди ми в'яжемо до Дня Валентина. От що буде, не знаю, я ще це не подумала. Я вам називаю всі категорії, називаю в категорії, які я йду, що я робитиму, але я буду по ходу вам показувати, що в мене виходить. Так що, вибачте за такі наші будні, <clears throat> світло, діодні, світло, <laughs> світло, веселкові, ну я не знаю, як їх назвати. Ну, ми вже привикли. Ми привикли, ми прийшли з роботи, в нас вже пральна машина достирала, вже в мікроволновці вечеря нагрілася, відео ми вже дознімали, у нас усе робиться. Єдине, тепер дочекаємося ще, поки включиться світло, і все, і у нас все хорошо. Ми переможемо, ми непереможні, <laughs> дівчатка, ми непереможні. Все, таке було моє маленький вступ. Ну, я не знаю, по часу великий чи маленький, стараюся знімати не дуже довгі відео, щоб дівчатка мали змогу передивитись оті, що нам 2 години дають, там, ну вже спасибі Богу, вже 3 дають.
і світлом, щоб могли змогу подивитися і всіх передивитися, всіх підтримати. До речі, вся інформація в інфобоксі, як завжди. Якщо я в якомусь спільнику, заходьте, будь ласка, інформація в інфобоксі. Організовує цей спільник Олена Буганова кожен рік, така чарівниця наша, яка дарує. До речі, таємний Санта, тобто чарівний чобіток у нас буде рандомний, вона сама вибирає, кому ми відсилаємо. Я навіть не знаю, хто мені присилав, і я так тільки можу вирахувати. Так само я не знаю, кому я буду слати, але я потихеньку подаруночки вже збираю, складаю, щоб мені на момент дарування у мене вже майже все було готове. Ну, бо тоді, ну, дійсно, усім треба дарити, і по фінансах тяжко, і по часу. А так, я, бачите, я вже закупилася, хоч пряжа в мене вже є на подарунки. Кому що попаде, казати не буду. Трішечки я вже знаю, для кого я ще підбирала, але так хай поки буде інтрижка. Все ми побачимо пізніше, хоча й попаже. <laughs> Таке слово негарне, ну, яке в мене є в лексиконі. До речі, розмовляю я по полтавському суржику, так як завжди. І в мене є така робота, це так для особих людей, я думаю, вони зрозуміють, для кого це окрема моя ремарочка, де я на роботі розмовляю на чисто українській мові, чомукаю чи щукаю, тому що мені так потрібно там розмовляти. А я веду канал, це моя віддушинка. І я розмовляю так, як я розмовляю вдома, на нашому полтавському суржику. І, до речі, дуже багато людей мені писали, що вони обожнюють слухати, як я говорю, балакаю, і наш полтавський суржик. Так що я веду відео на своєму рідному суржику. І не хочу я чомукати чи щокать і показувати, яка я така крута. Я така, яка є. Така, яка в кадрі, така і є. Ну, це так, вибачте за не дуже гарний відступ, але те, що є, то є. Це інколи треба озвучувати наші думки, які не дуже, вони хоч і гарні, але вони трішки є. Так, все. Дякую, що були зі мною. Вибачте за нашу світотерапію, але такі наші будні. Зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.